Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Army Fitness. Мене звати Маша, я сертифікований тренер та співавтор проекту «Марафон схуднення by Army». І сьогодні пропоную вам провести зі мною класне лімфодренажне тренування. Якщо ви втомились прокидатись зранку і бачити на собі набряки, відчувати важкість та зажими в тілі, це тренування саме для вас. Перед цим хочу нагадати, що якщо ваша мета позбавитись зайвих кілограмів, необхідно працювати комплексно. 80% успіху складає саме ваше харчування і вже 20% тренування. На нашому проєкті «Марафон схуднення by Army» ми навчаємо дівчат, як же ж харчуватись збалансовано, корисно, правильно, швидко, а головне без шкоди для фігури. А також вас чекає безліч драйвових, ефективних та класних тренувань, які допоможуть привести ваше тіло в тонус. Вже сотні дівчат спробували наш марафон і отримали просто неймовірні результати. І зараз у вас є унікальна можливість спробувати пробний тиждень марафону схуднення by Army та отримати перші результати до нового року. Всі деталі я залишила в описі під цим відео, тож приєднуйтесь до нашого марафону і давайте ставати кращою версією себе вже зараз. Ну що ж, дівчата, ми починаємо наше лімфодренажне тренування. Кожну вправу будемо виконувати по 30 секунд. Почнемо з легких постукувань, будемо працювати з вами по руху лімфи. Перша вправа, піднімаємо руку вверх і легенько постукуємо себе від пальців до грудної клітини. Супер. Легеньке постукування, не має бути жодних больових відчуттів, можете змінити, постукувати себе зверху руки. Є, працюємо до плеча. Супер. Ще. І можна опуститись трошечки вниз. Супер. Легенько себе стукаємо. Молодці. Чудово. Міняємо сторону. Будемо працювати на праву. Все те ж саме. Пальчиками обережно стукаємо себе по ходу лімфи. Є. Супер. Чудово, можна опускатись трошечки нижче. Не забувайте про верхню частину руки, по плечу. Добре. Ми зараз з вами трошечки прокинемось. Супер. Ще трохи. І вниз. Чудово. Є, молодці. Ви зараз відчуєте, як буде прокидатись ваше тіло. Супер. Далі йдемо, будемо легенько себе стукати по ребрам та грудній клітині. Працюємо обережно. Поїхали. Легеньке постукування. Працюйте пальцями. Супер. Якщо ви будете виконувати цей комплекс кожен день, я впевнена, що ви отримаєте просто неймовірний результат. І по грудній клітині обережно, у вас не має бути жодних больових відчуттів. Супер. Ще трошки. Чудово. Є. І зверху.
Супер, чудово. Наступна наша вправа, ми будемо працювати через присід. Опускаємось в легенький присід і витягуємось за долоною в сторону. Поїхали. Присід і витягнулись. Присід і в протилежну сторону. Супер. Гарно тягніться за рукою. Уявляйте, що вас хтось тягне за рукою вверх. Супер. В сторону. Чудово. Ще. Є. Молодці. Також нагадаю, що перед тренуванням лімфодренажним вам необхідно випити склянку води, для того, щоб лімфа максимально класно почала циркулювати. Далі ми з вами будемо виконувати дрібний біг на місці. Нахиляємо корпус трохи назад, будемо дрібно-дрібно бігти на одному місці в одному темпі. Тут не треба пришвидшуватись, так? Це не кардіотренування, ми нікуди не поспішаємо, не виконуємо ніяких різких, швидких рухів. Працюємо спокійно, дрібно-дрібно на одному місці, в одному темпі, обов'язково дихайте. Супер. Ще трошки. Чудово. Я впевнена, ви вже відчуваєте, як ваше тіло прокидається. О, позбавляється від набряків. Окей, далі ми з вами будемо відводити руки назад, опускатись вниз і підніматись на носочки. Поїхали. Вниз і на носки. Вниз і на носки. Вниз і на носки. Таз назад і на носочки. Таз назад і на носки. Включайте руки в роботу. Супер. Вверх. Вниз. Вверх. Є. Ще трошки. Молодці, дівчата. Супер. Назад. І вгору. Назад. І вгору. Умнички. Є. Обов'язково пишіть в коментарі, як ви себе відчуваєте після тренування. Є. Супер. Так, ідемо далі. Руки в замок за спину, опускаємось вниз і піднімаємо ноги праву та ліву на носок почергово. Є. Супер. Руки в замок витягнули вверх. Таз відтягнути назад, спина рівна. Животиком тягнемось до стегон. І міняємо положення ніг. Права на носок і ліва на носок. Супер. Є, молодці. Ще трошки. Є. Круглою спиною вверх. І додамо з вами лімфодренажні стрибки. Стискаємо зуби, тримаємо груди і будемо виконувати невеликі стрибки. Піднімаємось на носочки і обережно п'ятками торкаємось підлоги. Не має бути жодних больових відчуттів, вам не має віддавати в голову. Це не стрибки, да? Коліна в нас м'які. Легенько піднялись і п'яточку доторкнулись до підлоги. Супер.
Чудово. Не потрібно високо підніматись, легенько працюємо. Є. Чудово. Далі ми переходимо до розкриття грудної клітини. Округлюємо спину, долонями тягнемось вперед і розкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки. Вперед, назад. Округлились і розкрились. Округлились і розкрились. Супер. Вперед, назад. Коліна м'які. Супер. Добре. Супер. Ще трошки. Ви молодці, дівчата. Є. Чудово. Далі ми з вами опускаємось на килим. 4 точки опори. Заводимо руку за голову, тягнемось лівим ліктем по діагоналі вниз і розкриваємо грудний відділ. Супер. Поїхали. Розкрились і вниз. Розкрились і вниз. Супер. Живіт підтягнутим тримаємо. Чудово. Розкрити. І вниз. Супер. Відчуваєте, як розкривається ваша грудна клітина. Я думаю, що ви вже відчуваєте енергію в вашому тілі. Є. Ми з вами міняємо руку. Дівчата, обов'язково пишіть в коментарі, як ваше враження, як ваше самопочуття після тренування. Поїхали. Вниз і розкрились. Вниз і розкрились. Супер. Тому що я впевнена, що ви будете відчувати себе набагато краще, ніж до тренування. Що виконуючи регулярно цей комплекс, ви будете помічати зміни в своєму тілі, як набряки підуть, ми поліпшимо наш кровообіг. Супер. Є. І ми переходимо з вами до фінальної вправи. Опускаємось вниз, піднімаємо руки, ноги вгору і будемо виконувати ось такі легенькі потряхування. Будьте готові. Поїхали. Максимально треба розслабити руки, ноги. Коліна м'які, лікті м'які. І ми трошечки себе так потряхуємо. Супер. Дихаємо. Чудово. Ще залишається 10 секунд. І ми з вами будемо завершувати наш комплекс. Останні 3, 2, 1.
Є. Що, дівчата, наш лімфодренажний комплекс підійшов до кінця. Я сподіваюся, що ви виконали це тренування і максимально відчули себе класно, наповненою та енергійною, зарядженою на цілий день. Нагадую, що запорукою успіху є регулярність та дисципліна. Тож, якщо ви будете виконувати цей комплекс на постійній основі, я точно знаю, що ви помітите зміни в собі, як підуть набряки, як ви будете відчувати себе набагато легшою та енергійнішою. Я бажаю вам гарного дня та до зустрічі в нових відео!